І так, усім привіт! В наявності з'являється знову крутий автомобіль, дуже ходовий товар, а на автоматі автомобіль в хетчбеці. Це те, що зараз дуже люблять жінки, чоловіки для міста. Незамінима машина, так скажемо. Це в нас ВАГ, але не Golf 6, цікавіше, ніж Golf 6. В крутій комплектації машинка. Реально, і ще й з пробігом до 200 тисяч. Те, що от всі хочуть, всі люблять, всі шукають. Обслужений, до речі, автомобіль. Як ви думаєте, про що йде мова? Звичайно, давайте вже не буду вас довго томити, про Audi A3. Audi A3 в S-Line комплектації, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. Як ви знаєте, я сам їжджу зараз на такій машині і 100% від неї кайфую, тому що ну, в цьому класі це реально напевно, найкраща пропозиція, що може бути. Подивіться, як вона круто виглядає, на яких вона реально крутих дисках 17-х. Чи 18 це диски? 17. 18, ой, вибачаюсь, бачите, я перепутав диски 18. Ну тут і по них і видно, що вони 18. Реально чітко виглядають. Ну, общий вигляд машинки, так скажемо, реально, реально дуже, дуже зачетний, так будемо говорити такими словами. Вигляд вона має класний. Колір, не знаю, от мені цей колір цікавіший, ніж мій чорний, набагато. Вона така от прям, ну, прям дуже-дуже гарна. Як бачите, в нас шильдички S-Line. Ну, от ці машинки, вони дуже круті. Дивіться, ззаді, до речі, що от я рівняв, що нема в моїй, це такий от спойлер. Бачите, в мене такого спойлера нема. Ну, і взагалі тут зовсім інша техніка, чим у мене. А саме тут стоїть 2-літровий бензиновий TFSI двигун, в мене 1,8. Ну, різниця між ними не бачу сенсу об'ясняти. Хто собі хоче 2,0, то 1,8 не хоче. А в принципі ці мотори похожі, хтось собі може і то, і то розглядати. Але головне тут коробочка DSG мокра. DQ250 тут коробочка. Того, ну, це по ній, що таке цікаве. Давайте далі будемо її розглядати з вами. Отак. Такий в неї віддончик. Реально, мені от ці машинки дуже, дуже миленькі, дуже приємні. Виглядає класно. Дуже класно виглядає. До речі, ззаді ще дивлюся, те, що нема в моїй, це отакий дифузорчик. Ну, в принципі, автомобіль цей 9-го року. По техніці ви зрозуміли. 2 літра на DSG мокрій. Такі в неї LED-ходові вогні. От нравиться мені ще в цих Audi, що вони, от, так скажемо, 8-9 рік в рестайлінгу вже всунули ксенончики, LED-ходові вогні. Не всі вони йдуть з цими авто, але коли це є, реально це додає автомобілю класного вигляду. Так, що, переходимо до салончику. Салончик в нас, як бачите, S-Line ковши, чорний потолочок.
Клімат-контроль, підігріви сидінь, руль з перфорацією, всі стеклопідйомники є, в нас є датчик світла, точніше, це от ходові такі вогні. Ну, зараз. От і пробіг 191 тисяча пробігу. Тобто реально цікава ця машинка своїм пробігом. Бачите, як виглядає тут. Чорний потолочок. Ну, от вигляд в неї супер. По їзді, повірте мені, також ця маленька машинка може їхати дуже динамічно. Ну, все залежить від вас, як ви будете наступати. Хто хоче собі, може на ній їздити спокійно, врівноважено, а хто хоче гасати, вам вона дасть ці емоції на 100%. Коробочка переключає супер, мотор працює супер, масла, фільтра замінені. Зараз на даний момент з автомобілем нічого робити не потрібно, тільки брати та собі кататися, насолоджуватись від життя чи життям. До речі, що основне, по коробці встановлено нове зчеплення. Тобто коробка обслужена, вам туди також не треба лізти в коробку. Хожу навколо неї, просто реально дуже-дуже чітко виглядає. От мені колір цей набагато більше цікавіше виглядає за чорний. Ну, звичайно, в чорного теж є своя красота якась, але чорний це якби вже класика, трошки навіть набрид. А тут такий колір, ну, цікавий. Отак ви просили показувати підкапотки. Бачите, моторчик тут ніхто не мив, гарно виглядає все. Свіженька машинка, до речі, саме основне зі Швейцарії. Типу, там, звичайно, вже трошечки Швейцарію там боготворять, як то кажуть, але там дійсно можна взяти реально от машину в класному стані. Ну, от ще такі кадри, щоб ви бачили, як. Ну, оці диски, і все реально в машині 90% вигляду це диски. Так, у нас є такий центральний підлокітник, до речі. До речі, АКПП важіль також з перфорацією. Ну, отак все виглядає по салончику. Дуже гарно, дуже цікаво. Що ж, давайте зробимо висновок. Це в нас автомобіль з автоматичною коробкою передач. Автомат класний, хороший, обслужений. Мотор 2 літра бензин. Їх люблять ці мотори, їх шукають. Вони зараз ставлять ці мотори в B8 Audi, Q5. Багато де цей двигун стоїть. Це хороший двигун, автомобіль європейський, приїхав з Європи. Ну, знову ж таки, пробігу до 200 тисяч і S-Line комплектація, кліма, підігріви, типу, є багато що в ній. Ціна на таке авто 10 800 доларів. Типу, ціна за пробіг і за гарний вигляд. Типу, реально вона виглядає класно і основне пробіг, 2 літри бензин і хороша коробка передач DSG-шка. Того, кого цікавить, ви можете звертатися, вона є в наявності. Зараз я її ще відфоткаю і фоточки добавлю в Telegram і в Instagram. Давайте, в принципі, як в кожній машині зробимо тест-драйв, тому що я поговорив, поговорив за неї, а сам навіть не проїхався. Давайте проїдемося. Так, отак от у нас виглядає салончик. Заводимо.
Так, ось так от виглядає салончик. Включаємо драйв. І давайте, так, зараз настрою цей. І проїдемося. Так, ось їдемо. Драйв включив, з ручничка зняв і машину, і себе, і поїхали. Так, ну от такий у нас салончик. Їде вона класно, по підвісці нічого не гупає. 18 диски для міста супер. Типу, ну, для села собі, якщо хтось буде купляти собі дисочки, поміняйте ці диски, повірте мені, от що на ній коштують грошей. От хто слідкує за моєю стоянкою, тільки що проїхався, я думаю, вже побачили деякі зміни, деякі нові авто. Так, давайте так, показую 9 літрів по місту. Дійсно може так їсти ця машина. Плюс-мінус вони там 9-10 літрів і їдять. Далі 190 пробігу, ніякі помилочки не горять. Ну, така от приємненька машинка. Приємна виглядом, приємна, в принципі, по всьому. Цікавий автомобіль. 10 800 її ціна. Хто готовий, будь ласка, приїжджайте, купуйте для жінки, для себе, для кого там хочете. Цікавий варіант. Прошу, так скажемо, до уваги. Машинка вартує уваги. Зараз ще покажу вам, що ще в мене з'явилось на майданчику, що ще можна купити, що ще можна вибрати. У мене дві такі Audi, як ви зрозуміли. Та моя, ну хто слідкує за моїм майданчиком, дешевше, 8200, ну там пробігу 260 тисяч, це на 70 тисяч більше, ніж тут. І там 1,8 бензину. Ну, але вона в мене в еслайні, також ніде не фарбована. Ну, тобто є з чого вибрати. Класний в мене також варіант. Ви можете приїхати, один з них вибрати. Хочете дешевший, хочете дорожчий. Напишіть, як вам машинка, фоточки, я зараз її пофоткаю, і буде вона в телеграмі. От бачите, чорний потолок, класно виглядає. Так, я надіюсь, я себе не знімав в 1х. Ніби ні. Так, все. Зараз її відфоткаю і вам закину. Ну, давайте ще отак останній раз вам покажу. Реально класно виглядає. Диски. Я б собі ці диски вкрав би, даже, щоб вдома просто лежали. Бо виглядає вона на цих дисках супер. І в переміжці з цим кольором, ну, просто вау. Окей, висновок зробили. Хто хоче собі це авто, будь ласка, приїжджайте, дивіться, купуйте. Хто хоче, присилайте підборщиків. Я всіх жду, всіх чекаю. Завжди на зв'язку, номер в описі. Давайте ще вам покажу, що ще є на майданчику. Сторони 1,4 TSI 5700, Renault Scenic Conquest, 1,6 бензин 6500, 2 Grand Scenic, оцей Bose, 1,5 дизельний на автоматі 10500, цей на механіці 1,5 дизельний 8900. Kia Sportage 19 тисяч, Citroen Picasso C4, ексклюзив комплектація з масажем, зі всім там вона. Ціна 11 500. Так, Renault Меганчик 1,5 дизельний, 13 рік за ціною 7900.
Ну, він має підкрас 170 мікрон. Клімат, великого екранчику тільки ось нема. Руль кожаний, типу, він також доволі непоганий. Ціна от на 1000 дешевша, хто собі який хоче, такий вибирайте. Хто хоче на ледах, на дисках, не крашений, будь ласка, 8900, є з невеличким підкрасом на ковпачках структурних, без великого екрана, 7900. Далі GT Line ще є взагалі 9000 його ціна, він на ксенонах, на панорамі. Класна комплектація, класний стан. Тут таких два гольфіка. От цей в нас з кращою комплектацією, 216 тисяч пробіга за ціною 8200. І цей у нас 8200, трошки гірша комплектація, але пробіг 199 тисяч, є обслуговування за кожен рік, там куча тюфіків, кому треба, все відфоткаю. І взагалі на днях на нього буде вже повноцінний огляд. Можливо, завтра, в понеділок, сьогодні неділя. Так, далі у нас є така Opel Zafira 12-го року, 1.6 бензин, семимісна, на дисках, на механіці, 7300 ціна. Ну, Audi R8, це зрозуміло, і там скоро ще така Octavia стоїть, буде також скоро в наявності. Вже вам покажу ближче до того. А висновок зробимо давайте про міганчик. 13 рік, 1.5 дизель, класний стан, на ледіках, ніде не фарбований. Реально цікавий автомобіль. Кого зацікавить, звертайтеся, можу вам його надати, продати. Є доставка по Україні. Будь-яке з цих авто, що ви побачили, я ще й можу вам доставити. Так що майте на увазі. 8900, 13 рік, 1,5 дизель, класна комплектація. Всім гарного дня, до побачення. Кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся. Кого цікавить якийсь більший огляд, там з прибором його пройтись і так далі. Будь ласка, без питань, зроблю все. Всім гарного дня та до побачення.